Вітаю, шановні! З вами FPV питаннячка. Сьогодні у нас випуск непростий, випуск у нас досить цікавий. Значить, сьогодні у нас буде батл між камерами. Тут ви бачите велика картинка, це з камери під назвою SSC30KQ. Такі камери, це цифрові камери, стоять вони на рашистських дронах типу Вандал. А знизу у мене тут камера аналогова Caddx ratel Pro. Це така сутінкова камера. Значить, що я буду робити? Схема у мене проста. До IP-камери оцієї, куди я зараз показую, хоча ви, мабуть, не бачите. Значить, зараз вона такий більшу картинку. Значить, до IP-камери я підключив ще аналогову камеру через конвертер. І от будемо дивитись, які налаштування сенсора, яку дають картинку. Значить, зараз у мене тут виключене освітлення, тобто освітлення додаткового нема. Все освітлення – це екран від монітора і пара світлодіодів, що тут світяться на столі від польотника і від мережевої карти. Викладу вам ще додаткове відео, як це все виглядає. Значить, і поїхали, що будемо робити. Як ви бачите, що плюс-мінус щось можна побачити і в аналогову карту, яка от сіренька перейшла в чорно-білий режим. Значить, це у нас знизу Ratel Pro. Велика картинка від IP камери, яка коштує навіть ще дешевше за оцей Ratel Pro. Ну і далі що буду робити? Далі буду ходити по колу налаштувань різних сенсора. Будемо тестувати різні бінарні файли для сенсорів. Ці IP-камери йдуть з софтінкою, яка називається Majestic. І у Majestic отут може бути багато різних налаштувань сенсорів. Тобто я буду пробувати зараз різні варіанти налаштувань сенсорів і буду дивитись, як це все працює. Поки що, як ви бачите, працює, в принципі, більш-менш нормально. Ну, тобто кольори, мабуть, краще отут от в цій чорно-білій Ratel Pro, але, ну, якби в плані руху, в плані того, що воно показує плюс-мінус дуже схоже.
Тут більше шуму в цій цифровій, в IP-камері, але картинка кольорова. А тут воно все якби скатується в сіряк, і через це, мабуть, шуму менше. Значить, поїхали. Запускаємо наш скриптець, який буде по черзі міняти різні налаштування сенсорів. Значить, так, зараз що він там? 335 запустив. Ми тут почекаємо трошки. Бачите, аналогова камера продовжує працювати, а цифрова камера перезапускається. От проскакує картинка. У нас 335 сенсор. В принципі, ви вже бачили цей 335 сенсор. Працює от він так. Знову ж таки кажу, що в мене зараз темно. Тут обидві камери більш-менш нормально працюють. Їдемо далі. Наступний сенсор. Чомусь він знову поставив 335. Десь якась бажина. Треба підфіксити. Так, нібито підфіксив сенсор. Має зараз переключати на 415. От, переключився він. Зараз перезапуститься Majestic і будемо дивитись, що там буде показувати. Так. Перезапускається. От, піднявся Majestic. Що ми бачимо внизу? Сенсор IMX 415. Бачите, картинка така більш темна, лишаються полоси. Ну, насправді в цій камері 335 сенсор, тобто попередній мав би краще працювати, але тут ви бачите, що 415, дефолтний 415 працює гірше. Аналогова камера Ratel Pro працює набагато краще. Не лишає цих артефактів, слідів. Бачите, якихось таких полос, засвіток. Значить, переключаємось далі. Наступний сенсор у нас IMX 307. Бачите, картинка на цифровій цій камері замерла. Зараз він перезапуститься і будемо дивитись, що там буде відбуватися. Так, поки що ця камера працює норм. Дивимось. IMX 307 сенсор. У нас сенсор насправді 335, але використовуємо налаштування для IMX 307. От що ми бачимо? Бачимо картинку. Картинка. Так, що це у нас блимає? Це у нас блимає світлодіод на польотнику. От. Ну, якось так. Тобто якихось 307 налаштування від 307 сенсора ніби працює норм. Якихось артефактів там не видно. Цікаво.
Давайте їхати далі. 307 переключається на 335 Ultra Low Bandwidth. Профіль номер 1. Значить, подивимося, що тут буде. Зараз запуститься цей наш прекрасний цифровий. Угу. Так, Ultra Low Bandwidth 335. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, картинка втратила контраст. Тобто вона, ну, тут сіра, сіра, сіра. Тут є кольори, але вона втрачає контраст. По артефактам. Є якісь артефакти чи нема? Ну, ніби нема. Ну, прикольне, прикольне налаштування сенсора. 335 Ultra Low Bandwidth. І видно, як воно при низькій освітленості скатується в шуми. Тобто от тут внизу видно шуми, і потім вони проходять. Зараз я трошки покручусь. Тут, коли воно в чорно-білий скатується, цей Ratel Pro, то на чорно-білому шуми біло-сірі, їх менше видно, а тут вони прям такі красиві, різнокольорові. Ну, але в принципі, це прикольний сенсор. Прикольне налаштування сенсора. Чого я вам це все показую? Значить, колись у мене була суперечка з одним з виробників дронів. Цей виробник дронів каже, типу, що мені налаштовувати мої камери, хай військові їх налаштовують. Ну, от я уявив собі на місці якоїсь людини, якій треба це налаштувати, перевірити всі можливі налаштування сенсорів і передивитися, який же працює краще, наприклад, в умовах, коли освітленість низька. Значить, що у нас там далі? Перемикається на сенсор IMX 415 FPV Fix, він так називається. Значить, що ми тут бачимо? Камера у нас 335 з 335 сенсором, але ми тут включили налаштування для сенсора 415 під назвою FPV Fix. Значить, що ми бачимо? Контраст досить такий гарний. Я б сказав, що з контрастом все прекрасно. Шуми, воно якби більше скатується в якісь сірі тона при низькій освітленості, і ну, є шуми, але виглядає більш-менш непогано. Так, 415 FPV Fix. Переключаємось далі.
Наступний. Наступний буде 415 Miloš 15. Значить, щось у нас тут прям засилля якесь 415 сенсорів. Аналогова камера продовжує працювати, тому що ми там нічого не рестартуємо. От, перезапускається цифрова. Цифрова IP-камера Miloš 15. Значить, що тут? Ну, виглядає дуже кислотно. Дуже кислотно прям. По картинці цій теж шуми адські, і по кольорам все дуже, дуже синім виглядає. Тут синя, а тут фіолетове. Ну, коротше, фіолетово тут нічого такого нема. Тобто воно щось дивне зробило з кольорами. Так, наступний наш кандидат. Значить, це був IMX415 Miloš 15. Далі IMX335 Ultra Low Bandwidth 2. Так, ось він. Ось він. Значить, що у нас тут? Ну, тут у нас доволі, я б сказав, прикольно. Виглядає як день. Прям день-день. Є шуми, щось пливе трошки, розмивається, але, ну, я б сказав, картинка непогана. Це 335 ULB 2. 335 ULB 2. Значить, є якась синіва. По контрасту контраст не сильно великий, але і шумів мало. Ну, мені подобається, що мало шумів. Тут на флісці є шуми. Ну, тут і на чорно-білій картинці теж є шуми на цій аналоговій камері. Але виглядає досить таки прикольно і пристойно. Так, давайте тоді рухатись далі. Наступний сенсор у нас буде IMX415 Greg 15. Тобто це налаштування для 415 сенсора. У нас 335, але нам по барабану, ми будемо пробувати всі можливі варіанти. Значить, зараз тут все у нас перезапускається. От картиночка перезапустилась. Значить, це налаштування від Грега. Значить, налаштування від Грега для 415 сенсора. Тобто бачимо, що артефактів ніби нема, але все синє і темне. Набагато темніше, ніж на цій аналоговій камері Ratel Pro. До речі, ця Ratel Pro була в лідерах серед сутінкових камер за рейтингом Єдрона. Тобто Єдрону оця от Ratel Pro дуже подобалась. Але, як ви бачите, з певними гарними налаштуваннями сенсора, ця цифрова камера, яка коштує десь на 30% дешевше, вона може працювати не гірше. Принаймні, мені так здається.
І це відео я показую вам для того, щоб ви могли зрозуміти, яке там налаштування вам більше підходить. І щоб ви зрозуміли, що там є багато різних варіантів для цих сенсорів. Значить, що у нас тут зараз? У нас зараз IMX 415 Ultra Low Bandwidth 2. Скоріш за все, теж від Мілоша, наскільки я пам'ятаю. Що там цікавого по цій історії? Значить, по цій історії цікавого, то що воно чорно-біле. Тобто цей Ultra Low Bandwidth взагалі зажимає всі кольори. Тобто ви бачите, що від Ratel Pro приходять якісь кольори, а тут взагалі кольорів нема. Тобто зображення чорно-біле, за рахунок цього дуже низька йому треба пропускна здатність. Ну, скоріш за все, це для того, щоб там літати на 4G чи на якихось дуже далекій відстані. Так, перемикаємось далі. IMX 335 Greg 15. Що у нас тут буде зараз? Давайте дивитись. Значить, 335 це якраз наш сенсор, той, який в цій камері стоїть. Тобто, можливо, буде щось непогане. Але у Грега зазвичай він для фрістайла робить конфіги, тобто у нього зазвичай темна картинка, він дуже там сильно обмежує мінімальну витримку для того, щоб була низька затримка, і тому у Грега все виглядає темним при низькому освітленні. Ну, от така історія. Перемикаємось далі. 415 від Грега. Значить, Грег – це австралійський розробник OpenIPC. Мені здається, що австралійський. Значить, дивимось. IMX 415 від Грега. Значить, прикольно, що конфіги для 415 сенсора виглядають більш світлими. Тобто, скоріш за все, в 415-му не так затягнута витримка. Тобто в 415-му він дозволяє більшу витримку. Значить, перемикаємось на російський конфіг для сенсора IMX 335, який ми дістали десь з якогось російського FPV-дрона. Значить, подивимось, що там у них. Наскільки все цікаво виглядає. Ну, щось не запускається з російським конфігом. Щось десь відсохло. Може, російський конфіг там щось ламає? Має якісь приколяси? Може, для російського конфіга треба ще російський Majestic? <laughs> Ну, прикольно. Бачите, не запрацював. Не запрацював. Давайте гляну, чи біжить взагалі Majestic. Так, повертаємось в ефір. Значить, що у нас тут далі відбувалося? Я з'ясував, що з російськими налаштуваннями чи з налаштуваннями з російського дрона Останніми, які робив Глеб під псевдонімом Хохол, воно не працює. Значить, чому не працює, я поки що не знаю. Можливо, там треба якийсь ще російський Majestic для того, щоб воно працювало. Можливо, це в мене якийсь глюк, але продовжуємо далі. Значить, зараз у нас налаштування Грега. Налаштування Грега, і далі буде, скоріш за все, якесь інше налаштування. Значить, IMX 415 FPV міняється на IMX 415 Miloš 10 Bin. Значить, зараз почекаємо, поки воно там перезапуститься, і будемо дивитись, що тут. Так, значить, це Мілаш. Мілаш, він робить прикольні конфіги. Що ми тут можемо бачити? Можемо бачити, що воно зараз в синій колір, але, в принципі, якихось артефактів нема. Працює швиденько. То, що треба, показує. Тут видно шуми внизу, які потім проходять. На сірому режимі шумів менше, і по шумам цей сірий Ratel Pro виглядає краще. Рухаємось далі. Значить, знову у нас російський конфіг, російський IMX 415 bin. Рестартанули. Має бути російський, і, скоріш за все, у нас знову відвалиться. О, ні. Запустився. Запустився. Який жах. Ну, бачите, да? Тобто це от у росіян такий конфіг. Ну, не знаю, не знаю. Мабуть, він дуже, типу, світлочутливий і підсвічує все якісь різні кольори. Тобто там багато синього, багато червоного. Але, ну, наскільки він зручний, цей 415, незрозуміло. Так, я все-таки хочу спробувати запустити з їхнім 335-м, подивитись, на що це схоже. Зараз підправлю просто руками і перезапущу. Так, а як це руками краще підправити? Мабуть, через цю історію. Так. Тиц. РУ 415. Так, ТТТ, РУ 335. Давайте ще подивимось, як у них там з цим ділом. Так, рестарт. Рестарт. Дивимось. Значить, зараз Скоріш за все, 335. Скоріш за все, 335. Тому що щось помінялося. А моя напис Sensor Profile 415, тому що я ж міняв не через свій скрипт, а міняв так. От бачите, тобто 335 він працює якось краще, але тут щось вони намутили дуже сильно з цими кольорами. Воно взагалі виглядає як... Ну, коротше, воно неприємно виглядає. Мені здається, що не дуже. Не дуже. Якось воно скатується, висвітлює сильно. Ну, отак. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Якщо це відео було корисним, якщо ви щось зрозуміли нове для себе, наприклад, про те, що IP-камера може теж працювати в умовах недостатньої освітленості і може навіть в якихось сценаріях конкурувати з гарною камерою Ratel Pro. Якщо це відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайчиками і підтримайте збір від моїх знайомих, які продовжують збирати на розхідні матеріали і на ремонт машин. Optical Dragons. Якщо ви знаєте цих хлопаків, закидайте по 2 гривні. Якщо не знаєте, то по 22. Дякую за увагу. До нових зустрічей.